В Одесі відкрили простір для мистецтва під назвою Особлива майстерня для людей з аутизмом. Там навчають шицю та гончарству тих, хто хворіє на синдром Каннера та має інші розлади аутистичного спектру. Наразі у цей простір ходять вісім людей, розказала керівниця інклюзивної майстерні Анна Бугаєва. Як пройшли перші майстер-класи, знає Олександра Пономаренко. Тринадцятирічний Арсені вчиться шити екоторбини разом з іншими дітьми та мамою Аллою. Жінка розповідає, привела сина в інклюзивну майстерню, аби він досконалював навички рукоділля. Он раніше, іранше та очібальшою, он очень любить шить і надію, що у нього буде получатися ще лучше лучше благодаря. Регулярним заняттям Сеня все время просив, говорю, хочу пойти шить. Да, Сеня? Да. Сеня любить точення шить сумки а, в даний період у нього більша любов к оверлоку появилась. В іншій кімнаті майстерні відвідувачі вчаться ліпити посуд з глини та робити на ньому візерунки. Засновники проєкту розповідають, їхня мета допомогти людям з розладами аутичного спектру опанувати творчу професію. Пока дети маленькие, там даже честно говоря, старшей школе уже сложно, они хотя бы хоть как-то могут быть заняты, то после 18 лет абсолютно им нечем заняться. То есть они отправляются в никуда. Вот. Поэтому хотелось бы... Би им рабочие да, робочі и і их, їх дати определенні навыки, з якими вони могли б реалізуватися в соціумі. У кабінетах інклюзивної майстерні можуть навчатися та працювати до 16 людей одночасно. Наразі навички шиття і ліпки опановують восьмеро бажаючих у майбутньому приміщення майстерні планують розширювати та вдосконалювати, зазначила керівниця простору Анна Бугаєва. Головна цель та це, щоб чоловік з ментальними особенностями з аутизмом, жив або життя, такою як живемо всі што чтобы он не был замкнут в стенах своего дома, чтобы у него было место, куда он может прийти, где он может заниматься, развиваться, работать, чтобы у него был свой коллектив, друзья. Инклюзивные мастерские это такой первый этап, но это не конечная цель. Конечная цель мы видим, это квартиры, поддерживаемые проживания и кемпхилл. Кемпхилл это особая деревня. С люди з аутизмом можуть жити навіть після того, як їх батьки, ну не стане тих радітелі. Олександра Пономаренко Олексій Мурашкін новини на Суспільному Одеса.